У день 28 вересня російські окупанти вдарили по приватному сектору Костянтинівки, що на Донеччині. Поранені троє людей, один з них у важкому стані. За словами голови міської військової адміністрації, приліт був у той же район, що й сьогодні вночі та учора вдень. Кількість пошкоджених будинків наразі невідома, з чого стріляли, з'ясовують. Двома ракетами російські війська вдарили сьогодні по території Авдіївського коксохімічного заводу. На підприємстві сталася пожежа, горіли залишки нафталіну, на щастя, без постраждалих. А на цих кадрах ворожа диверсійно-розвідувальна група у формі Збройних сил України. Чоловіки намагалися чинити диверсії на запорізькому напрямку. Бійці 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади взаємодіяли із військовою розвідкою і взяли у полон росіян. СБУ затримала двох інтернет-агітаторів російської розвідки, які закликали приєднати Запоріжжя та Миколаїв до РФ. Зловмисники активно поширювали в інтернеті заклики на підтримку агресивної політики Кремля та приєднання територій нашої держави до складу Росії. Їм загрожує тюрма, зокрема до 10 років за ґратами з конфіскацією майна. Тим часом на території Бєлгородської області Росії відбувся бій між бійцями легіону «Свобода Росії» та путінськими вояками. Серед легіонерів поранених та загиблих немає, повідомили в їх прес-службі. Тим часом російські телеграм-канали із посиланням на оперативний штаб Білгородської області повідомляють про нібито українську ДРГ, яка зайшла на територію РФ. Там триває бій між прикордонниками РФ та диверсантами. У захопленому російською армією селищі Ялта під Маріуполем в окупантів горять склади, які підпалили партизани. Радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко опублікував відео пожежі. Загоряння виїхали гасити, коли вже майже усе згоріло. Крім того, радник мера додав, що у селищі Мангуш теж пожежа на фермі, та іронічно припустив, що це, мабуть, просто збіг обставин. А в Молдові знайшли уламки ракети в озері. Влада підтвердила знайдені частини саме з повітряної ракети. Фахівці наразі визначають її походження. В МВС переконують, жодної небезпеки для населення немає.